Омтівю про головне Україні. 50 держав. государств. Це не преступлення країни НАТО передають збройним силам України інформацію, яку збирають літаки із системами раннього оповіщення Проблема. Известное в какой-то момент казалось, может быть, действительно не обращают внимания, но это страшное дело, то, что американцы мы прекрасно понимаем, что это американские беспилотники британские беспилотники пытаются чинить сейчас. В чорному морі літаки дальнього радіолокаційного виявлення під час регулярних польотів над Польщею та Румунією стежать за ситуацією в повітряному просторі України. Це дає змогу нашим збройним силам оперативно реагувати як на ракетні загрози, а також готувати дуже влучні удари по російським військовим об'єктам. Но ну, интересно точка Том Сто Байден уже ете персоне сторате. Какво скусени е вече да? А, губернаторът се среща с се и с женой, с синам И там они долго обсудили вопрос, что дальше будет. Потому что уже много, очень много газет в Америке говорят, что это уже он старый, что он не может служить как президентом еще раз, и что уже пора уйти. А и как вы видите в этой статистике, американцы даже не думают, что он должен быть президентом. Тем более, он самый непопулярный президент в истории США, самый низкий рейтинг на последние 80 лет. Uh, это когда, да, самый низкий, у него рейтинг 38%. Uh, если хотите сравнить это, Трамп, когда он был президентом, uh, ну, это место в его президентстве, то есть после трех года, у него был рейтинг 42%, а uh, у Байдена 38%.

И, и я думаю, что это будет очень сложно. Но очень сложно его сейчас. Тем более, если будут еще дебаты или такие вещи. А, одни дебаты мають ще бути, да, будут. Да. Ну, всегда возможно, что будут договориться на еще дебат. Лобарин это был бы огромный риск. Но это поставка. То есть, если это получится, тогда будет бы прекрасно. Можно показать, нет, все порядки со мной. А если не получится, тогда это смерть. Он точно не может делать ничего. А для Трампа все идет по плану. То есть в главних штатах, которые надо выиграть, а сейчас всех этих и из этого Я не вижу, как я сказала, как Байден зараз може и, і как-то виграти. Добре, з цим зрозуміло. Давайте тепер поговоримо про Трампа. Ви знаєте, ми з вами давно не бачились. Ну, у нього були ці заяви. Примусити Росію до миру посидити на переговори. Якщо Росія, значить, піде на переговори, то добре. Якщо Україна не погодиться, ми не дамо їй зброю. А якщо Росія не погодиться, то дамо Україні вдвічі більше зброї, і так далі. І так далі і ви знаєте, тут же як українці сприймають це? Ну хаотично, тобто у нього сьогодні одне, завтра інше. І ми багато разів з вами про це говорили. Все ж таки. Його позиція по Україні яка? Швиденько сідати за стіл переговорів і віддати Україні частину своєї території Росії. Яка у нього позиція? Насправді, я думаю, що у нього немає позиції, а не думають об этом, а не переживають об этом. Чесно, я би сказав, Трампа просто не так важна. То на самом деле його план, і є план, чи немає плану це не буде влияти на вибори. Я да, не про это... вибори. Да, ну я думаю, що із-за того він взагалі не думає об этом. До того, що це буде важливо для нього, до того, що він став президентом, і це вже як-то щось треба придумати або показати, тоді він почне процес подумати. Ну я думаю, що саме вероятно, це те, що він хоче закінчити війну. І навіть це план, який неділю назад, появилось, они сказали, что он посмотрел этот план, который это был сразу переговоры между Украиной и Россией, а они не сказали, что он согласен с этим, просто сказали, что они показали ему этот план. И кажется, что он был открытый к этому. А, но я думаю, что для, для Трампа это будет самое главное, что он может показать, что он лучше может разбираться с, с ситуацией, чем Байден. Mm -hmm. И что он сильный. То есть, как мы всегда слушаем, он всегда сказал, что он самый сильный, самый… Mm -hmm. Ну да, режим, Трамп. Это, он любит этот имидж. Из-за того, что он любит Путина. То есть, это только из-за того, что он любит имидж Путина. Никто Путин такой, но это имидж человека, который сильный, дзюдо и все это, он, он любит это. И, и, и они понимают, кто такой Путин на самом деле. Но Інтересно, що далі буде. Ну, в, пробачте, він же не такий дурний. Я думаю, що йому кажуть і про жертви в Україні, і про бомбардування, і про все це. Він же це знає. Я сумніваюся, і був президентом, наприклад, каже утром. Є така зустріч з ЦРУ, називається Daily Brief, і вони заходять і там показують, що прослуга везде по міру. Mm -hmm. Ну, це може бути після, тобто це буде 2 години, може 15, якщо є ці времени. але вони показують, що прослуга да. повністю по міру. Коли він був президентом, він відмовився зустрітися з ЦРУ постійно. Він сказав, що це йому не цікаво, і він краще знає, ніж ЦРУ, що відбувається в світі. <реш> він же Трамп. Mm -hmm. Господи. Шановні друзі, йдемо далі. Аналітики інституту вивчення війни вважають, що захід повинен поспішити надати Україні підтримку, необхідну для проведення контрнаступальних операцій. Щоб зруйнувати путінську теорію перемоги і не допустити затягування війни, нагадаю, кремлівський диктатор сформулював теорію перемоги, яка передбачає, що російські війська зможуть продовжувати поступове повзуче просування до нескінченності, завадити Україні провести успішні оперативно значущі контрнаступальні операції і виграти війну на виснаження. Проти українських військ uh, у нас чудовий гість, військовий експерт, професор кафедри академії сухопутних військ, пан Андрій Харук. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий вечір. Слава Україні героям слава. Uh, ну що, як цей план товариша Путіна? Uh, на ваш погляд, він uh, жит життєздатний. За умов реалізації нашими партнерами е, політики е, чи плану контролю ескалації чи контрольованої ескалації, uh -huh. ми бачимо, що цей план Путіна ну він спрацьовує так наразі. Ми спостерігаємо те, що російські війська володіють ініціативою, тобто саме росіяни зараз вибирають місце де вдарити по нашій обороні. Я завжди наводжу як е, приклад протилежний, коли володіли ініціативою. Ми це стратегічна наступальна операція осінь 2022 року, коли власне ми нав'язували свій порядок денний росіянам, і вони не знали, де ми вдаримо на Харківщині чи на Херсонщині. І власне, це була чудова ситуація для нас, для наших військ, і привезла до суттєвих успіхів. Зараз же ситуація. повернулася, але не на 180%, потому что все-таки россияне не могут достичь таких значимых и быстрых успехов, как это было во время нашей первой стратегической операции. F-16 это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link 16, который позволяет пилоту получать информацию о об воздушной обстановке, При этом он не включает свой, например, бортовой РЛС для того, чтобы обнаружить воздушную цель. За это сделают для него средства разведки космической и воздушной.